Нехай Господь благословить нас і збереже всемогутній милосердний Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, о найсолодший Ісусе Христе, всемогутній Царю неба і землі, Сину Давидів, Ісусе Назарянине, нас заради розп'ятий на хресті, змилуйся над цим домом, збережи тих, що живуть у ньому, нехай буде Твоє благословення, Господи, супроводжувати їх всюди, нехай освятить Дух Святий їхні думки і серця, всемогутність Божа всюди, у всякому місці. Все, що знаходиться в цьому домі, хто до нього входить і хто виходить з нього, нехай благословить Пресвята Трійця і збереже від усякого зла, щоб ніщо нечисте не наблизилося до них. Ім'я Господа Ісуса Христа з 9 чинами ангелів нехай буде в цьому домі і дарує йому свій спокій, нехай покриє його своїм материнським покровом Пресвята Діва Марія, нехай охороняють його святі апостоли, благополуччя його нехай утвердять і зміцнять святі євангелісти. Хрест Господа нашого Ісуса Христа нехай буде покрівлею йому, цвяхи Господа нашого Ісуса Христа нехай будуть йому захистом, вінець Господа нашого Ісуса Христа нехай буде його покровом, Пресвята Діво Маріє, святий праведний Йосифе і всі святі, ангели-хранителі, ублагайте Господа Ісуса Христа, єдиного від Святої Трійці, нехай збереже цей дім від грому, блискавки, вогню, граду, повені, від нападу злих людей, нужди, невір'я, єресі, війни і всякого зла, що загрожує душі й тілу, в цьому нехай допоможе нам славлений у Святій Трійці Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь.